На Запорізькому напрямку ситуація залишається практично незмінною. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів та продовжує тактику терору цивільного населення, завдає ракетних ударів по житлових кварталах і об'єктах цивільної інфраструктури. За тиждень, що минув, ворог здійснив п'ятсот вісімдесят чотири обстріли, зокрема двохсот вісімдесяти восьми об'єктів цивільної інфраструктури. Б'ють по школах, будинках, об'єктах енергетики, в тому числі тих, що забезпечують електрикою житлові масиви і лікарні. У результаті до відновлення централізованого електропостачання довелося підключати генератори в наших лікарнях. На жаль, за тиждень є поранені та загиблі громадяни. Світла їм пам'ять та співчуття рідним та близьким. Але нас не зламати. Ми віримо в Збройні Сили України та нашу спільну перемогу. Переконаний, що ми обов'язково все відбудуємо і зробимо ще краще, ніж було. Всі спроби назвати ці дії окупантів референдумом є нікчемними. По-перше, на сьогодні три чверті населення тимчасово окупованих територій виїхало або на вільні землі України, або за кордон. Тобто навіть математично неможливо довести, що проголосувала більшість населення чи значна частина населення. Людей там фізично немає. По-друге, спроби проведення так званого референдуму юридично нікчемні. Ані в українському, ані тим паче в російському законодавстві немає законів про місцеві референдуми. По-третє, уже сьогодні відомо, що колаборанти ходять по помешканнях людей в супроводі озброєних військових. Неважко зрозуміти, яку люди поставлять позначку під дулом автоматів в цих нікчемних листочках. Тому результати псевдореферендуму цілком зрозуміли. Російська пропаганда оголосить фейкові цифри, які Кремль буде використовувати для подальших маніпуляцій. В цьому нічого нового. Вони так само обирають себе у своїй країні вже десятиліттями. Стосовно таких дій окупантів у нас є дуже чітка позиція. Це не що інше, як спеціальна інформаційна операція, яка має легалізувати захоплення російськими військами українських територій, а також надати окупантам формальне право мобілізовувати в російську армію чоловіків з окупованих українських земель. Тут нічого нового. Всі ми вже бачили в дві тисячі чотирнадцятому році в Криму та на Донбасі ту ж саму історію. Сьогодні цих людей використовують як гарматне м'ясо. Просто у Путіна закінчилось гарматне м'ясо, і він з однієї сторони намагається всередині країни всіх переконати, що вони тут не вбивають дітей, жінок, не бомблять лікарні і школи, а когось там рятують. А з іншої сторони, за рахунок наших людських ресурсів закрити цю, закрити це питання.
Міжнародна спільнота, усі ключові лідери країн світу вже заявили, що не визнають ніяких псевдореферендумів і спроби легалізувати таким чином анексію українських земель є нікчемними. Зважаючи на це, звертаюся до тих наших земляків, які сьогодні перебувають у окупації, максимально уникайте за можливості участі у таких заходах. Найкращий варіант – змінити місце перебування на ці дні, а ще краще ви виїжджайте на вільні українські землі. На атомній станції ситуація майже за тиждень не змінилася. Окупаційні війська регулярно продовжують обстрілювати ядерний об'єкт. Так, вночі двадцять першого вересня вчергове було нанесено удар по території АЕС. Це призвело до втрат живлення шостого енергоблоку. І щоб запобігти надзвичайній ситуації, співробітники станції запустили аварійну систему живлення для забезпечення охолони активної зони реактору. Через регулярні обстріли атомна станція наразі не працює, тому що лінії електропередач регулярно руйнуються. Зараз ЗАЕС отримує енергію з української енергосистеми, щоб підтримувати своє стале функціонування. Вчиняючи на українській території акти ядерного тероризму, на Запорізькій і інших атомних станціях окупанти продовжують погрожувати Європі і всьому світу. Хочемо вкотре наголосити, що наша позиція непохитна і єдина, тільки деокупація, демілітаризація та повернення контролю ядерного об'єкта Україні гарантує світу безпеку. Ця позиція здорового глузду. І всі зусилля вже і МАГАТЕ, міжнародних інституцій спрямовані на досягнення саме цієї мети. Від міжнародної спільноти, правда, скажімо так, треба більш рішучі дії, а не просто заяви. Російська армія – це терористи та воєнні злочинці. Вони використовують цивільне населення окупованих територій як живий щит для прикриття своєї військової техніки та особового складу. Так було в Чечні, так було в Грузії, в Сирії, так відбувається зараз і в Україні. Але тут вражають масштаби. Окупанти ініціювали офлайн навчання в школах на тимчасово окупованих територіях, начебто видають нікому не потрібні папірці паспорти з дохлою курткою, з куркою на обкладинці і проводять безглузду пропаганду. Навмисно створюють черги сотень цивільних авто на блокпостах, не випускають людей на вільну територію. Ходять по домівках, погрожують і беруть цивільних громадян заручники. Тому ми закликаємо усіх, хто зараз перебуває в окупації, по можливості виїжджати, тим більше, що наближається зима, яка буде для нас, для всіх дуже складною. Через терористичну діяльність окупанта частина Запорізької області може опинитися на межі зриву опалювального сезону, адже там немає ані газу, ані електропостачання. Крім того, окупанти не пропускають туди і ліки, наближаючи частину нашого регіону до стану соціальної і гуманітарної катастрофи.
Ми розуміємо, що евакуація – це непросто, але треба знаходити шляхи та можливості, тому що залишатися там дуже ризиковано. Окрім цього, не будемо заважати Збройним силам України. Нехай хлопці роблять свою справу і не переживають, що випадковий снаряд може потрапити до, до ваших хат. Тиждень, що минає, ще раз підтвердив правило, яке виробилось під час війни. Кожен має бути на своєму місці, піднімати економіку, сплачувати податки та обов'язково вірити в перемогу, допомагати Збройним силам України звільняти наші землі. Разом ми вистоїмо та все витримаємо. Нас не зламати. Слава Україні!